Добрий день, друзі! День підходить вже до обіду. Зранку я з вами не зустрічалася. Сьогодні у нас у сім годин, я дивилася, було вісімнадцять градусів морозу. Холодно, це для нас холодно, ми вже відвикли, звичайно, від такого, було все плюсове. Ну, зима є зима. Друзі, що я хотіла сказати? Ага, що я снідала? Сьогодні блинів я не робила, я думала, що я зжарю чи яєчка до салату, чи може якоїсь каші зварю. А потім я зробила два бутерброди із сиром янтар плавленим. Було в мене яєчко відварене, розливала я холодець та витягла кусочок м'яса. І то мен і кофе. І то в мене був такий сніданок. На перекус, дівчатка, я зготовила, зварила кисель, до речі, зараз покажу, він у мене тут стоїть. Ага, не дуже, ну такий густющий, густющий. Зараз, дівчатки, підніму трошки, от так. Ну, я не перекусувала нічого. Ото як поснідала, і я поняла, дівчатки, оце я дивлюся той тиждень, позаминулий, минулий, як я, коли я обідала, коли я снідала, коли, що я чим займалась, дівчатка, да, звичайно, треба труд, дисципліна, це наше, це наше. Я дивлюся, я все записую, я просто вам не показую. О, є показують, де пишуть вагу, є пишуть об'єм, я дивлюся, вимірюють. Мені, дівчатка, не треба об'єм виміряти. Просто мені треба потеряти трохи вагу для моїх суглобів. А об'єми мені виміряти, мені, особисто мені це ні к чому, мені не потрібно. Ну, це я так рахую. І ще мені треба взятися, як ото труд, режим, як мені ще лікар говорив, що треба через три години. Мені не підходять розвантажувальні дні там, а мені іменно треба через три години сісти і поїсти, ну не так поїсти, що котелок підставить, а сісти обикновенно, порцію якусь на поїсти. Опять три години проходить, опять через три години.
У мене раніше так не вийшло. А дівчатки, чого не виходить? Того, що лінимося над собою. Чого це себе так запустив? Того, що це не означає, що там ми лежимо як тюлені. Ні, просто як для себе це лінь. Ми думаємо, що це так, нехай. А воно здоров'я є здоров'я, треба його берегти. І ось я дивлюся, дівчатка, одіну свої очі, дивлюся. Перед цим, аж у ту суботу було десятого нуль другого дев'яносто два. Ну, дев'яносто і двісті грам. Ну, я чогось от і сто двісті грам, да, я радію, звичайно, я радію кожному, я вже говорила, кожному граму. Як я починала свій канал, скільки в мене було четвертого нуль першого, це я тоді ще, в мене було дев'яносто один і п'ять. Ну, в общем, міря, що я важилась, тут у мене, я дивлюся, було дев'яносто один і три, дев'яносто один і сім, це в мене саме більше було. Ну, в общем, десятого нуль другого в мене було дев'яносто два. А в цю суботу я зважилась, ой, понеділок, що я в суботу, вже я і дні, і числа путаю. По понеділках, дівчатки, я важусь. У понеділок було десяте нуль друге дев'яносто два, а в цей понеділок вісімдесят вісім і вісім. Ну, я, дівчатка, я ж таки трохи і в обід, ну, обід був обід, сніданок, це я, да, я завжди стараюсь, то якийсь блин, то творог, то яєчко. О, а вечір, да, вечір потрібно там то риба із зеленню, то хай яєчка ті будуть, хай буде кусочок м'яса з чим, з якимсь салатом, хоча з буряком чи з чим. І от, да, ми можемо за себе взятись, ну тільки це дуже важке. Може, не для всіх, я не знаю, може, це не для всіх важке. Ну, для мене це важке, чого я відкрила канал, щоб в мене була якась мотивація. От ви розумієте, от пойміть мене правильно, оце, думаю, та мені в понеділок треба ж важитись. Та мені в понеділок треба зважитися, сказати скільки. Не буду оце вечеряти. Оце вже все, це шість годин, там і потрібно три години, кажуть, до сну. Ну, якщо дуже їсти хочеться, то там, ну, чи яєчко, чи щось таке З білка ж, е, бажано. Ото такі, друзі, справи. Я так подумала, подивилася на свої, на свою вагу, подивилася, що чим займаю, що та чим ще займатися. Ще зима, на дворі вийшов сніг, даже, даже замітати мітлу не потрібно. <laughs> Брати сніг, відкидав та й всі справи. Ото такі, дорогенькі, а зараз прийшов обід. На обід я буду, я вже собі ось насипала. Я супу поїм, дівчатки, вкусний суп зварила, чесно. Не обманюю, не обманюю. Ну, отак трішки я покажу. Оце отут у мене, я виміряла ще раніше триста грам. І буду, ось відрізала два кусочка хліба зернового, маленькі кусочки, і сир плавлений янтар. Зроблю бутерброди і налью кофе. Кофе я в обід ще поп'ю. Ото таке, дівчатка, діло. І тоді будемо займатися часником. Дівчатка, як я й говорила, будемо займатися переробкою часнику. Подивилася, той часник, який був у мене в холодильнику, набагато гірше зберігається, ніж той часник, який у мене в банці був. Дівчатка, я часник зберігаю у банках. Трьохлітрова банка, закриваю капроновою кришкою. І ви знаєте, дуже хорошо зберігався. А той, що в холодильнику, я внесла таку кульочок, у холодильник положила, то вже почав до половини зубчиків даже пропадати. Я його обрізала, і колір якийсь такий краснуватий появлявся. А той прямо хорошо зберігається. Ну, звичайно, вже коли його садити, вже не то треба його переробляти, щоб він, е, бачите, який гарний, щоб він не пропадав. І потім, знаєте, воно краще, коли отак уже готове, от бува, спішиш там куди щось укинути треба. Взяв ложечкою, набрав і вже і вже не потрібно ні чистити. Якщо я багато той раз я закривала, я, ну як закривала, ну переробляла. Ну, звичайно ж, да, в баночку закривала. То я намочувала його. Якщо намочити, то краще трохи чиститься. Ну, це раз я й не намочувала. Я так почистила, ось підготувала все, а зараз я нічого нового, дівчатки, я не скажу. Я просто нагадаю так, як я робила. І може це хто вспомне, може комусь теж треба подивитися на зберігання свого часнику.
Так, дівчатки, зараз ми його ізмільчимо. Дівчатка, в кого немає змільчителя, значить, беріть чесникодавку. Звичайно, це буде довша процедура. Ну, все одно зробите. Так, зараз я чесничок свій сюди засипаю. Ось я вже наготувала. Для цього нам тільки потрібно буде олія і баночки. І всі діла, дівчатки. Дуже хорошо він зберігається і нам так сподобалося. Тим паче вже діло скоро доходить до весни, його треба переробляти. А зубчики прямо, дівчатки, ну прям дуже. У мене ще сорт такий часника хороший. Ось бачите, показую, наче нарости. А зубчики, бачите, які ніде ще не пропадає. Сорт хороший, ну не знаю, як називається. Він у мене давній. Не можу сказати, як називати. А той часничок, який зберігався в мене у холодильнику, то зовсім друге діло. Я його перерізала напополам, бо вже він починав пропадати. Так що, дівчатки, передивляйтеся, в кого який, і, і переробляйте. Зараз подивимося, чи весь улізе. Ой, я думаю, влізе. А як ні, то я можу трішки оставити вже зубочки. Тут небагато остан... залишиться. То можу. О. Ну, от, я це так залишу трішки. Звичайно, може, куди треба і цілі зубочки. Ну, а в основному перероблю весь. Так, дівчатка, зараз ми і змільчимо його. А що ти не вставляєшся? Ага, вроді би. Ні, може, я багато насипала. Може, я перестаралася, то зараз трішки відберемо. Тут у мене плитка холодна, так що нічого страшного. Трішки надберу, бо може я багато насипала. Все хочеться більше, більше, більше. Ох, і зубки ж гарні, ну прям дивіться які.
Так, дівчатка. Ой, вже хочу. Хочу вже встановляти. Ну і все. Все, дівчатка, це ось я залишу такі зубочки хороші. Куди так може кинути, та подивимося, кудись пригодиться. Так, тепер ми беремо, висиплю я, ось наготовила мисочку, такий тазик, він у мене такий саме походний. Чогось я його кругом, такий тазик, їх у мене два, кругом я їх беру. Так, дівчатки. Да, дівчатка, він зберігається то хорошо, але вже він не такий, я дивлюся, сочний. От я раніше, ну, пахучий, пахне. Я, як той раз я його переробляла, так мені кажеться, він був сочніший. А цей раз я дивлюся, можливо, того, що він вже трошки койде наче наросте, знаєте, не знаю. Ну, це таки, це так мені кажеться. Може, я щось не так розумію, але мені кажеться, він трошки сухіший. Який сорт, не знаю. Так, дівчатки. Тепер що нам для цього треба? Потрібно? Нам тільки потрібно олію. Трошки так линемо, помастимо, щоб цей часник потонув в олії. Я вже говорила той раз. Ой, Боже, той раз, як знімала, говорила, що він був, повинен бути в олії, щоб не і тугенько, е, отак, тугенько на, надо його напхнути, щоб не було ніяких повітряних там подушечок.
Оце отак ми його. Оце, дівчатка, така дуже проста заготовка, дуже, але нам вона дуже подобається. Отак я. Но зберігати треба в холодному місці, в холодильнику. Якщо, дівчатка, ви не з олією, а з солью, можна солью перетерти, тоді можете зберігати і в шкафу. Ну, нам дуже подобається в олії. Отак от я дивлюся, щоб ніде не було таких воздушних подушечок. Хорошо так ложечкою утрамбували. Може, вже й хватить. Отак. О. Отак, друзі, хорошо я втрамбувала. Душечок ніде немає. А тепер воздушних я маю повітряних. Тепер залила олійкою. Тільки, дівчатка, олійкою треба. Ось у мене олейна, не пахучою, бо тоді буде гірчити. І закриваємо. Все, дівчатки, закриваємо тугенько. Я так була закрила, що сама не могла й відкрити. Так, оце баночка вже в нас є готова. Зараз другу накри... заложимо, закатаємо. І сьогодні ми хороше діло зробили. Закрили чесничок. Так, отак я хорошо його натовкую. Так, девочки, так. Пахне, так пахне, приятно. А я дивилась, є, роблять чесникову олію. Ну, як так само, тільки чеснику менше чеснику, а олійкою заливають. Більше олійки. От тут, дівчатка. О. Бачите, так от я зробила.
Так. А тут і не видно, ну, та не повинно бути ніякої подушечки воздушної. І заливаю час тим олійкою. От так. Так, дівчатки. І ця баночка в мене є. І ще ось буде баночка. Може, й не повна, ну якраз її почнемо, бо в нас вже закінчився такий чесничок перероблений. Як був такий перероб, ну, що у баночці вже готовий, то, ви знаєте, не хотілося брати і чистити. Візьмемо готовенького і всі діло. Так. Ну, тут я можу не так сильно й напихати, бо тут його вже в мене небагато, ми будемо ним користуватися. Щось я так завжди шкрябаю, то по мисках, то по каструльках. Все в мене не виходить ніжно. Ну, от так. От так, дівчатка, дивіться. Оце все, що в нас вийшло. І ця баночка трішки не повна, але все одно нам. Так, і це я залью. І все. Дівчатка, і сьогодні ми зробили з вами, бачите, яку корисливу справу. Заготовили часничок, щоб він не пропав у нас. Дівчатка, це мій перекус. Як я й говорила, що я варила кисіль, а вишні в мене, я закривала компот на зиму. Дивлюсь, компот випила, а вишні такі красиві лежать. Думаю, я їх щас в дію прийму. І, коротше, я додала туди малинки і зробила. Правда, додала трішки сахару. Ну, у мене було, вийшло отаких три мисочки. І оце в мене був перекус. Ну, дівчатка, ну не тільки оце було. Жарила я котлети, ось. Ну, для своєї сім'ї, не для себе, бо думаю, у мене є що, а для себе не буду сьогодні. Що ви думаєте? Котлети такі наглі вийшли. Ну, наглі, одна сама в рот плигнула, я не замітила й коли.
Дівчатка, це моя вечеря. Кабачкова ікра, яку я закривала на зиму, і риба. Дівчатка, сьогодні я вам показала меню на мій день. Буду говорити до побачення, друзі. Заходьте до мене в гості, підписуйтесь. Я вам бажаю тільки всього найкращого, головне здоров'я, миру, благополуччя, достатку. Всього вам найкращого, друзі.